На початку червня в Україні встановиться по-справжньому літня, але нестійка погода. Синоптики попереджають про спеку до плюс тридцяти чотирьох градусів Цельсія, зливи, грози, град і шквали в різних регіонах країни. Спека з короткочасними зливами. Перший тиждень червня порадує українців високими температурами. Вдень повітря прогріватиметься до плюс двадцять сім до плюс тридцять два градуси Цельсія, а на півдні стовпчики термометрів сягатимуть плюс тридцять чотири градуси Цельсія. Однак синоптики попереджають про нестійкий характер погоди. Подекуди очікуються грозові дощі, шквали та навіть град. Понеділок, друге червня. Грозові дощі прогнозують у західних і північних областях. Удень можливі шквали до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду та градусів. У решті регіонів сухо. Вночі від плюс дванадцять до плюс сімнадцять градусів Цельсія, вдень від плюс двадцять два до плюс двадцять сім градусів Цельсія, на півдні до плюс тридцять одного градусу Цельсія. Вівторок, третє червня. Погода погіршиться в західних, північних і місцями центральних областях, очікуються зливи, грози, град та шквали до двадцяти двох метрів на секунду. В інших регіонах сухо. Температура вдень плюс двадцять сім до плюс тридцять два градуси Цельсія, на заході трохи прохолодніше, плюс двадцять до плюс двадцять шість градусів Цельсія. Середа, четвертого червня. Дощі накриють центральні, східні області та Прикарпаття. У Карпатах можливі грози. Температура повітря вдень від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи градусів Цельсія, на півдні до плюс тридцяти одного градуса Цельсія.